Всім привіт, всіх вітаю! Сьогодні традиційно робимо загальний таро-прогноз на тиждень з 22 по 28 вересня. Нагадаю, що даний прогноз є загальним, відповідно, тут будуть більше загальні рекомендації, порада на тиждень і коротенько подивимось сфери життя, що нас там може очікувати цього тижня. Якщо ви бажаєте ваш особистий прогноз на ситуацію, можливо, на якийсь визначений період, на тиждень, на день, на місяць, на рік, то ви завжди можете звернутися до мене за особистою консультацією в Дірект Instagram. Якщо у вас є якісь інші ситуації, не прогнозні, а просто потрібно розібратися в ній, також можете замовити особисту консультацію, я з радістю вам допоможу. Щодо цього прогнозу, так, він буде загальний, так, він може програватися частково у вас, а можливо і повністю, але він дасть вам розуміння, що з вами буде відбуватися цього тижня, для чого даний тиждень буде більш сприятливий, чого варто утриматись, тобто ви будете краще орієнтуватися у просторі, ніж більшість людей, які не цікавляться прогнозами, не цікавляться езотерикою. Тому давайте почнемо робити наш прогноз і поцікавимось, що нас чекає цього тижня. Почнемо із тенденцій тижня, яка енергія буде переважати цього тижня. Угу. І пораду на тиждень відразу давайте подивимось. Так. Тенденції тижня у нас паж кубків і порада на тиждень паж пентаклів. Отже, що можу сказати, враховуючи також дно колоди, тиждень може бути досить складний в емоційному плані, тому що щось нас буде не влаштовувати, можливо, не все буде йти так, як нам подобається, щось буде викликати в нас супротив. Можливо, якісь люди будуть викликати супротив, їхні думки, їхні коментарі, їхні дії по відношенню до нас, ми будемо з цим не згодні, і це буде викликати таку бурю емоцій в нашій душі, а можливо, вони будуть проявлятися і зовні. Тому тиждень буде досить такий емоційний, але він вимагає від нас зібраності, вимагає від нас стараності, сумлінності і терпіння по пажу пентаклів. Да. Тут дуже важливо буде все ж таки проявити терпіння в певних моментах. І більше, я б сказала, в моментах комунікації з людьми, враховуючи жезли, да, то це більш така соціальна сфера.
Якщо беремо карту суто пажа кубків, то вона в прогнозі нам говорить про те, що цей тиждень нам принесе якісь хороші новини. Звісно, ці новини можуть бути різного рангу, тобто це може бути якась маленька смс-ка від людини, але приємна, вона вас порадує, можливо, щось хороше просто про когось дізнаєтесь, хтось щось вам скаже, комплімент, наприклад, отримаєте і теж вас порадує. А можливо, це будуть новини більш такого високого рангу, і вони дійсно вас порадують, і ви дійсно їх помітите, тому що компліменти ми можемо, в принципі, і не вважати таким чимось вау, або якось на нього реагувати і запам'ятовувати його надовго. Щодо робочої сфери, тут може бути прогноз на те, що ми отримаємо якесь визнання, якусь похвалу, тобто, в принципі, знову ж таки, новини хорошого плану, які нам принесуть певне задоволення від того, що ми робимо, чим ми займаємось. Також хотіла б сказати, що цього тижня дійсно буде багато комунікації, і вона може бути різною. Я вже говорила про те, що вона може бути досить емоційною, досить складною в певних моментах, і у вас, і у людей інших, які будуть вас оточувати, може часто змінюватися настрій. Це, звісно ж, буде спричиняти таку складність в комунікації, тому можуть виникати спори, можуть виникати конфлікти, ми можемо не розуміти один одного, просто виражати супротив, незрозуміло навіть чому, можливо, це не завжди буде логічно, от просто от я не хочу, мені не подобається, це не по-моєму, да, в мене інша позиція. І емоційно це досить яскраво може проявлятися цього тижня. Знову ж таки, здебільшого це все буде спричинено нашим <laughs> настроєм. І не завжди це буде логічно, не завжди це буде розумно, інколи це буде по-дитячому, просто така дитяча поведінка. На більшість людей, а можливо і на вас, може напасти лінь. Коли нам нічого не хочеться, коли ми придумуємо собі якісь такі банальні відмовки і залишаємося просто вдома, відмовляємося будь-що робити і навіть виходити з дому. У мене болить голова, мені лінь, я не хочу, п'яте, десяте і так далі. Знову ж таки, майте це на увазі, що, в принципі, це енергія тижня сприятиме такому стану, але з ним можна впоратись, звісно ж. Загалом кубки, да, паж кубків, досить така приємна карта, вона нам прогнозує хороші емоції, вона нам прогнозує ідеї, натхнення, задоволення від життя. Проте в даному випадку я би вам радила не дуже занадто зачаровуватись чимось. Наприклад, не судіть людей цього тижня по зовнішній картинці, по їх зовнішньому вигляду, по тому, що вони транслюють, наприклад, в соцмережах. І так само не судіть їх по словах. Краще дивіться на їх дії і не спішіть по зовнішньому вигляду робити відразу висновки або зачаровуватись ними, захоплюватися ними. Особливо це стосується нових знайомств, наприклад, да, коли ви прям от закохалися в людину за один день, тому що він ідеальний, ви можете потім дуже швидко розчаруватися, тому я би радила вам не поспішати і все ж таки трішки, хоча б трішечки аналізувати дії, аналізувати факти і не відлітати далеко від реальності. Отже, поради, в принципі, я вже так більш-менш вам дала на тиждень. Давайте їх підсумуємо, виведемо в такий окремий блок. Цього тижня зосередьтесь на тому, що для вас цінно, що для вас важливо. Це допоможе вам не йти на поводу своїх емоцій і допоможе вам все ж таки виконати базовий мінімум, як то кажуть. Далі, запасіться, будь ласка, терпінням цього тижня по відношенню до інших людей і по відношенню до якихось своїх задач, до себе, да, в тому числі, тому що саме терпіння, саме така концентрація допоможе вам побороти свою лінь, побороти свій поганий настрій, свої перепади настрою, і так само по відношенню до інших людей допоможе вам не вв'язуватись в їхні такі емоційні спалахи і не йти на поводу у їхніх емоцій. Можливо, це будуть емоції з метою маніпулювання, в тому числі, да? Коли вони можуть робити себе жертву. Тому, до речі, якщо ви будете прислухатися до своєї інтуїції, не будете робити поспішних висновків, реагувати емоційно відразу на якісь слова в комунікації з людьми, будете трішки аналізувати, дивитися на те, як розвивається ситуація, то ви зможете правильно реагувати на людей, на їхні слова, на їхні дії, і тим самим викликати в них довіру і уникнути певних якихось конфліктів, суперечок і так далі. Тому я би радила вам не поспішати. Все ж таки, Паж Пентаклів, він такий більш стараний, більш такий повільний, і він дійсно дивиться на дії, на фактичні речі, на реальність тверезими очима, не емоціями. От. І давайте перейдемо до сфер життя, подивимося, що у нас чекає там, і нам стане ситуація, картинка більш яснішою. Почнемо з роботи. В роботі у нас королева пентаклів. Що ж, якраз таки в роботі нам і потрібно буде терпіння, нам потрібна буде витримка, старанність і концентрація на хоча б на базовому такому рівні, щоб виконати мінімум своїх задач. Якщо ви цього тижня взяли відпустку, то тиждень для вас буде досить таким комфортним, і ви дійсно зможете розслабитись і отримати певне натхнення на майбутні періоди, коли вже повернетеся до роботи. Тому тут є такий момент, що багато хто може перебувати у відпустці цього тижня. Да? Королева Пентаклів зазвичай на роботу в мене програється як досить такий спокійний, комфортний тиждень. Проте не виключно, я би все ж таки сказала, що частина людей може бути у відпустці, І це подарує вам приємні емоції по пажу кубків, а частина людей буде досить завантажена роботою, вам буде лінь її робити, у вас будуть перепади настрою через роботу, і тому тут саме потрібно терпіння і проявити таку витримку в плані роботи. Але знову ж таки, якщо загалом так сказати, королева Пентаклів нам говорить про таку стабільну ситуацію в роботі, тобто тут не передбачено якихось змін. Якщо ви чекали новин щодо якихось кар'єрних питань, то не цього тижня. А тут більше така зона комфорту, в якій ви будете знаходитись цього тижня. Неважливо, чи вона там пов'язана з роботою, чи, можливо, ви зараз в пошуку, але тим не менш ви зараз все одно знаходитиметесь в певній зоні комфорту цього процесу, тому що ви вже звикли до пошуку роботи. По фінансах цього тижня по шістці пентаклів можна очікувати подарунків, можна очікувати повернення боргів, можна очікувати, що вам хтось запропонує нові можливості для заробітку. Тому, в принципі, я би сказала, що тут досить такий тиждень хороший в плані доходів. Ви можете отримати можливості, щоб збільшити свій дохід цього тижня. Це можуть бути як якісь такі невеликі суми, да, або можливості щодо незначних заробітків, якщо можна так сказати. От. Але, тим не менш, краще, ніж нічого. Можна відкривати якісь депозити або робити інвестиції. Досить хороший час буде саме от в даний період для таких речей. В фінансах орієнтуйтеся на довгострокову перспективу. Неважливо, чи то ви будете робити якісь інвестиції, чи то ви будете погоджуватись на якісь нові джерела доходів і так далі. Все ж таки фокусуйтесь на тому, щоб це було довгостроково. Так, що нас чекає у відносинах для тих, хто в парі на поточному тижні? А для тих, хто в парі, як я вже і казала, можуть бути конфлікти і суперечки цього тижня. Так от, в більшості вони будуть проявлятися саме у відносинах. Якщо ви в стабільних таких відносинах, то тут можуть бути суперечки, такі конфлікти, але вони будуть нести в собі очищаючий такий посил. Тобто, от, да, ви щось досить яскраво, досить бурно можете обговорювати на емоціях, але ви швидко вирішите цю проблему за рахунок того, що кожен поділиться своєю думкою, можливо, десь ви посперечаєтесь, але тим не менш прийдете в результаті до певного розуміння, я думаю.
Знову ж таки, у відносинах, так, тиждень буде досить напружений, досить конфліктний, настрій тут буде змінюватись у вас. Це може також провокувати конфлікти, ось ці переміни настрою, певні, можливо, розчарування, що все не так гладко, що все не так безхмарно, як могло би бути, або як би вам хотілося. І кожен буде стояти на своєму, кожен буде відстоювати свою думку в досить такій різкій формі, безапеляційній формі. Це не зовсім буде правильно, тому основна така порада – не сприймайте вашого партнера як ворога, що він хоче вам нашкодити, що він хоче там посягнути на вашу територію, на ваші кошти, на ваше життя і так далі, на вашу свободу, можливо. Не потрібно це так сприймати різко, хотілося б сказати, не накручуйте себе, трішки спокійніше реагуйте на його слова, і тоді ви зможете швидше і легше пройти цей період. Знову ж таки, не варто боятися конфліктів і спорів, але і доводити їх до якихось критичних таких точок теж не варто. Що вам в цьому допоможе, да, не доводити до крайності? Знову ж таки, вам потрібно для себе визначити, що для вас цінно в даних відносинах, у вашому партнері. Якщо у вас ця цінність задовольняється, то ставте її в пріоритет. І що нас чекає в особистому житті, якщо ви вільні або в пошуку? Двійка мечів. Так? Не дивлячись на тенденції тижня, які нам сприяють для того, щоб знайомитись, для того, щоб спілкуватися. Тут може бути і флірт, і активні такі переписки, і закоханість, і захопленість, особливо в нових знайомствах. Не дивлячись на це, я б сказала, що розвиток, наприклад, існуючих знайомств буде йти досить туго. Нових знайомств, можливо, теж. В існуючих знайомствах буде досить такий пасивний період, все одно. Так, ви можете перебувати в певній ілюзії, в певних очікуваннях, але, тим не менш, по факту не буде якихось проявів дій і розвитку. Знову ж таки, це те, про що я говорила на самому початку. Не судіть по картинці, не судіть по словах, дивіться на дії, аналізуйте вчинки. Тому тут ви можете в таку ілюзію впасти. Вам здавалося, що буде по-інакшому, буде якось по одному, а виходить воно зовсім по-іншому, партнер досить пасивний. І вам буде досить важко емоційно переживати, тому що буде відчуватися такий емоційний голод. А в нових знайомствах все може починатися досить яскраво, досить активно переписуєтесь, фліртуєте, закохатися можна навіть цього тижня, але знову ж таки дійдете до точки, коли ваші ілюзії можуть розбитися об реальність і очікування не виправдаються. І ви станете перед вибором, що в тій, що в тій ситуації, що робити далі. Але, скоріш за все, займете пасивну позицію очікування дій від іншої сторони.
Не факт, що ви отримаєте ці дії, що дочекаєтесь їх, але тим не менш, от саме ця пасивна позиція очікування, вона дозволить вам все ж таки тішити себе ілюзією, що все ще може бути, і не розчаровуватись до кінця, що от реальність не виправдала себе. Тому що загалом я би вам радила цього тижня, фокусуйтеся на тому, щоб ваш настрій був плюс-мінус стабільний. І тоді, я думаю, що це дозволить уникнути дуже багатьох таких гострих і неприємних ситуацій, особливо в комунікації з людьми. Бажаю всім нам легкого і хорошого тижня і до зустрічі наступного!